От спробуйте пояснити іноземцю, що у нас є пес-сапер, який працює з ДСНС, у якого в інстаграмі майже 400 тисяч підписників і про якого ми співаємо пісеньки.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Вони, як мінімум, будуть здивовані. Пес Патрон пройшов шлях від талісману ДСНС до популярного мему.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена.
Але не втратив своєї мімімішності. Пік мемності Патрона стався, коли з'явилися ростові ляльки, які можна замовити на свято. А ви хотіли б, щоб пес Патрон вас привітав на день народження? Від собак до півників, точніше одного, який мужньо тримався на шафці зруйнованого будинку в Бородянці. Після появи у мережі цього фото користувачі підхопили його і почали робити меми. Переважно про символ української стійкості, бо півник тримається, і ми маємо триматися. А як колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон став Джонсонюком, знаєте?
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес.
Пан Джонсонюк залюбки відвідував Україну. І пильні користувачі якось звернули увагу, що нік у його інстаграмі закінчується на UK, тобто United Kingdom. Але якщо прочитати разом, то вийде Джонсонюк. А юк – це закінчення, притаманне українським прізвищам. Тому і користувачі вирішили, що Джонсонюк – свій чувак.
Слава Україні!
Цей день настав.
Цей день настав.
Ви підписалися на Колайдер, поставили вподобайку цьому відео і написали у коментах свій улюблений мем. Правда ж?